Лишай ні з чим їхню підлу варту, оминай розставлені вміло пастки. Варто битись і підводитись варто, якщо потому й доведеться впасти. Зірки мають виснути над тобою або розриватися, як ручні гранати. Серце має заливатися кров'ю і переганяти її, переганяти.
Ви як людина культури бачите вихід з цієї кризи?
Ну, очевидно, мені як людині <laughs> культури здається, що вихід лежить в політичній площині, а не в культурологічній чи, скажімо, в якійсь гуманітарній. Очевидно, що цю проблему мають вирішувати політики. А от чи є в них таке бажання, і чи є в них такі можливості, і чи є в них політична воля, це все вирішити, це справді відкрите питання.
Як ви вважаєте, прийдешні вибори щось вирішать і чи підете ви на ці вибори?
Я доволі скептично ставлюсь до прийдешніх виборів, але я на них піду. Мені здається, в цій ситуації потрібно по максимуму оновити парламент. Тобто, знову ж таки, я не маю особливих ілюзій, що наступний парламент буде набагато дієвішим за теперішній, але якщо є хоч якась можливість щось змінити і зробити це в законний, нормальний, цивілізований спосіб, цією можливістю потрібно користуватися, щоб потім не говорити, що хтось щось зробив за нас.
Ми приїхали з Харкова, ми такі самі люди, але просто ми, можливо, були організованіші і не допустили того, що планувалось. У нас планувалося те саме, а просто тут це відбулося, а у нас не відбулося. От якраз питання в тому, що люди завжди мають підтримувати один одного, і саме наш меседж Слав'янського якраз ті, що ми підтримуємо їх і спробуємо допомогти. Це не тільки там словами, а я знаю, що точно, що наші волонтери і люди, ми постійно якраз збирали допомогу, і Харківський Євромайдан, і в принципі, який нас сюди привіз, ми не представляємо тут жодної політичної партії. Якраз ми приїхали з Харківського Євромайдану. Ми дійсно допомагали і будемо допомагати далі.
Ніяке фешн-шоу, тільки футбол. І замість нудних дискотек у нас завжди рок-н-рол. Тому мені не зрозуміло, коли ти кажеш мені: "Давай останемся друзьями". Ха-ха, давай останемся друзьями.
Песнями своими, это все новые песни, которые написаны на злобу дня. Хотелось бы донести до тех людей, которые, наверное, здесь еще живут. Естественно, есть люди, которые и поддерживают, и поддерживали здесь все то, что происходило, чтобы просто они не допускали больше таких ошибок.
Отцепитесь, своими дураками дорогами займитесь, вы все к нам лезете без спроса, так зарубите, никаких Новороссий. Вам так не имется жить в русском мире, как чемодан вокзал Россия.